Хочу сказати декілька слів по війні в Україні. Але в даному випадку говорити не про те, що відбувається на фронті, коли буде перемога, яка буде перемога, а говорити про певні стратегічні речі, говорити про майбутнє на десятки, а то й на сотні років. Я вже не один раз в своїх відео говорив про те, що ця війна носить цивілізаційний характер. Це війна між демократією і автократією. Це війна між майбутнім і війна між минулим. Тому що Росія – це автократія, Росія – це минуле. Але, знаєте, це тільки півбіди. А от друга півбіди, що Росія відкрила скриньку Пандори. Тобто зараз потенційні диктатори, які завжди були в світі і які є в світі, це десятки потенційно країн, які ще не визначилися свій політичний шлях розвитку. Тобто вони ще до кінця не визначились, чи вони притуляються до демократичних країн, чи вони до авторитарних. Особливо це стосується Латинської Америки і особливо це стосується дуже багатьох країн Африки. Тобто це десятки країн придивляються до цієї війни і чим вона закінчиться. І якщо ця війна закінчиться, боронь Боже, поразкою України, а я цього ні в якому разі не допускаю, тому що за нами весь цивілізований світ, то тоді ці всі, скажімо, місцеві диктатори, які сидять поки що дуже тихенько, піднімають голову і починають розбудовувати жорстку автократію в своїх країнах. Диктатура, автократія, ну, по суті, це повернення до таких нехороших сторінок минулої нашої історії, де автократичні системи переважали демократичні. І дуже було багато конфліктів і війн тоді. Це я говорю про 18-19 століття, початок 20-го, першу половину можна говорити. Але тут, дивіться, яка ще відбувається тенденція. Росія є не просто країною автократичною, вона зараз, по суті, знаєте, якби старається відновити той старий бренд країни імперії. Знаєте, і Путін про це прямим текстом каже, в чому відрізняється автократія від імперії. Автократична країна – це просто сидить країна в себе в своїх територіях і гнобить свій народ, і інколи там може вести якісь військові конфлікти з сусідніми народами. А імперія – це країна, яка має імперські амбіції і яка стратегією свого майбутнього розвитку бачить розширення, але дуже велике розширення територіальне за рахунок багатьох війн. Тобто це ціль всієї країни і всіх структурних органів, які є в країні, направлені на війни заради розширення території і будівництва імперії. Тобто імперські замашки передбачають, ну, якби так, світові війни, не війни по великому рахунку, тому що якщо глибоко проаналізувати історію, То причини Першої і Другої світової війни якраз полягають в тому, що були певні країни, які вважали себе імперіями або мали ці імперські апетити, і які зійшлись на полі бою заради світового володіння по великому рахунку. І от Росія якраз на це претендує. Ну, зрозуміло, що там в фарватері іде і Іран, іде і Північна Корея, іде Китай. Ну, звичайно, і Іран, і Північна Корея не можуть претендувати в повній мірі на імперії, а от Росія і Китай, на жаль, так. На жаль, так. Так що я думаю, що Україна в хорошому сенсі запрограмована на перемогу. Скажімо, можливо, не ту перемогу, яку б ми хотіли бачити, там кордони 91-го року, можливо, якийсь інший формат буде перемоги. Чому так? Тому що, я думаю, весь цивілізований світ розуміє небезпеку поразки України. Якраз в тому плані, що наша поразка порушить весь світовий устрій, який, ну, після Другої світової війни більш-менш непогано протримався там 70-80 років, скажімо так. Так що ось так я бачу питання майбутнього України. І на завершення. Хочу вірити і переконаний в тому, що ця війна закінчиться. Молю Господа Бога, щоб закінчилася якомога швидше, але закінчиться, ну, скажімо так, нашою перемогою порівняно з позиціями Росії. І після завершення цієї війни, можливо, це не буде класичний мир, можливо, це буде просто перемир'я, скажімо, але Україна все рівно буде знаходитися в кращих позиціях, чим буде знаходитися Росія. Я думаю, що ці імперські плани Росії не будуть реалізовані ні в якому разі. Тому що, якби, боронь Боже, вони реалізувалися, то світ чекало б великі потрясіння і дуже великі війни. Шановні друзі, маю прохання, щоб ви підписувались на мій YouTube канал і наперед вдячний.